Садовий трьохпоршневий насос, трьохпоршневий для навісних та прицепних оприскувачів від польського виробника фірми Tolveri. Дуже гарна якість насоса. Іде тут вал приводу на 6 шліців, тут під'єднується кардан, а ззаді ось тут теж є вал відбору, тут під'єднується вентилятор. Теж на 6 шліців. Він іде, виходить, двохсторонній, з двох сторін іде вал відбору для вентилятора. Ну і, звичайно, тут впереді для під'єднання кардана до трактора. Ось так виглядає даний насос. Дуже гарна якість, аналог італійських насосів. Також всі запчастинки є до цього насоса. Кого буде цікавити даний насос, або може якісь інші запчастини для оприскувачів, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше інформації по даному насосі та запчастинах для оприскувачів. Всім гарного дня!